Великий корабель росіян раптом відчув вибухи прямо на рейді. На плаву борт сколихнуло, його щось протаранило, спричинивши непоправні пошкодження. Здавалось би, хто ж посмів дістати корабель росіян, причому де не де-інде, а прямо в далекому морі. Тепер кораблі РФ можуть вибухати скрізь і на всіх напрямках. Але є один нюанс. Як виявилося, до удару по кораблю призвело неочікуване. Почуєте подробиці вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Прямо у морі зіткнулися рашистський корабель та глибоководний апарат. Є пошкодження, які не дозволяють далі продовжувати заплановані рашистами випробування. Тож під час випробувань у акваторії Норвезького моря зазнав пошкоджень модернізований рашистський глибоководний апарат АС-36. Про провал чергових рашистських випробувань повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Розвідники зазначили, що наддорогий глибоководний апарат АС-36 окупантів у ході його спуску на воду розтрощив корпус російського корабля. Модернізація апарата відбулася у Санкт-Петербурзі на потужностях Канонерського судноремонтного заводу з 2017 року. Носієм АС-36 став рятувальний корабель Північного флоту РФ Міхаїл Рудніцький. У момент спуску глибоководного апарата на воду екіпаж Рудніцького не впорався із керуванням, що призвело до зіткнення корпусів корабля та АС-36. Внаслідок інциденту рашистський глибоководний апарат зазнав пошкоджень, які не дозволяють продовжувати випробування. Нині рашисти проводять оцінку збитків та часу, який необхідний для ремонту АС-36. Ну а тим часом Україна прискорила ліквідацію російських кораблів у Чорному морі, пише британська розвідка. Дві третини успішних атак України на кораблі рашистського флоту у Чорному та Азовському морях сталися за останній рік. Згадаємо їх. У повідомленнях з відкритих джерел йдеться, що в період з лютого 22-го року по червень 24-го року українські сили пошкодили або знищили 26 кораблів ВМС РФ, які діяли в Чорноморському регіоні. За даними британської розвідки, удари сталися у північному регіоні Чорного моря та в Азовському морі. За останній рік спостерігалося збільшення частоти та рівня збитків від атак у районі Кримського півострова. Причому майже дві третини ударів сталися саме за цей період, зазначають у Міноборони Британії. Раніше командувач ВМС України віце-адмірал Олексій Неїжпапа заявив, що Чорноморський флот РФ був змушений перебазувати майже всі свої боєздатні кораблі з окупованого Криму до інших місць. Неїжпапа повідомив, що Україна знищила або пошкодила 27 військових кораблів, у тому числі п'ятьох було ліквідовано внаслідок підриву на морських мінах. Окрім того, за його словами, F-16 із відповідним озброєнням зможуть відтіснити рашистські військові літаки. Внаслідок цього північно-західна частина Чорного моря, особливо коридор для цивільних Суден буде практично на 100% захищений. За словами Неїжпапи, з урахуванням атак та ударів морських безпілотників, російські військові кораблі не заходять до північно-західної частини Чорного моря на площі майже 25 тисяч квадратних метрів. Він додав, що Україна хотіла б розширити свій судноплавний коридор, який охоплює лише морські перевезення із трьох основних одеських портів, включивши до нього порти Миколаїв і Херсон. Проте це неможливо. Він послався на контроль Росії над Кінбурнською косою, яка виступає уздовж цього маршруту. За його словами, у деяких районах цивільні судна супроводжуються патрульними катерами, які допомагають забезпечувати захист від мін, а засоби ППО забезпечують прикриття як портів, так і коридорів. Дії України в Чорному морі дозволили їй створити та забезпечити власний судноплавний коридор без схвалення РФ після того, як Москва вийшла з військової угоди про експорт продовольства, укладеної за посередництвом ООН минулого року. Окрім того, РФ переводить кораблі на базу в Абхазію. Експерти вже говорять про небезпечний сигнал. До цього окупанти тримали в Очамчирі лише патрульні катери берегової оборони ФСБ. Одного із пошуково-рятувальних допоміжних кораблів проєкту 22870 зі складу Чорноморського флоту РФ на початку липня було зафіксовано в Абхазії у порту Очамчира, повідомляє портал Naval News, посилаючись на супутникові знімки. Зазначається, що це перше розгортання кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації саме на цій базі. Як припускається у публікації, таким чином переводом цього пошуково-рятувального судна в один із портів на тимчасово окупованій території Грузії, рашисти намагалися вивести його з-під можливого удару морських дронів Сил оборони України, націленого на базу в порту Новоросійськ. Як зазначають автори, порт відносно невеликий, але він легко може прийняти кілька більших військових кораблів, таких як десантні кораблі або фрегати. До того ж, у радянські часи в Очамчирі було база підводних човнів. Як зазначають аналітики Defense Express, мова йде про плаводиницю, проєктні характеристики якої передбачають повне водозаміщення в 1870 тонн, довжину корпусу в 57 метрів, ширину в 14 метрів та осадку в 3,2 метри. До цього ж проекту належав Василій Бех. Потоплений він в МСУ біля острова Зміїний у червні 22-го року. Як зазначають експерти, характеристики судна у цілому відповідають показникам малих ракетних кораблів проєктів 21631 «Буян-М», що входять до складу Чорноморського флоту Російської Федерації. Відповідно, якщо окупанти змогли розмістити в Очамчирі крупне пошуково-рятувальне судно, то це означає, що у них є технічна можливість розміщувати у цій же гавані малі ракетні кораблі під калібри, що в свою чергу є симптоматичним сигналом, на який слід звернути окрему увагу. Ідеться в повідомленні. Польські науковці встановили, що під час війни українські морські безпілотники завдали ударів по 22 військовим кораблям РФ, серед яких 8 було знищено. Окрім того, дрони, такі як «Мамай», уразили 2 кораблі, «Сі Бейбі» – 4 кораблі, «Магура В5» – 14 кораблів, 8 з яких було повністю знищено.
Через війну, розпочату Путлером, страждає не тільки його військовий флот, а й промисловість. Зокрема, через санкції 50 нафтових танкерів РФ застрягли по всьому світу. Через посилення санкцій з боку США, Великої Британії та ЄС рашистські нафтові танкери вимушені простоювати у морі. Десятки танкерів простоюють порожніми у морі через західні санкції, повідомляє видання Bloomberg. Захід почав посилювати санкції проти Росії із жовтня 23-го року. Деякі судна потрапили під обмеження через порушення стелі цін на нафту, а деякі через приналежність до рашистської державної компанії «Совкомфлот». Із жовтня під санкції потрапило 53 судна. Майже всі із них з тих пір так і не змогли перевезти жоден вантаж. Судна у простої накопичилися у різних місцях по світу. До прикладу, 6 танкерів перебувають на якорі у Балтійському морі. Ще 4 бачили на виході із Чорного моря. Також відомо про 5 танкерів, які вже місяцями стоять на якорі у портах Владивостока і Козьміно. Ще 2 судна простоять між Росією та Японією. Ще 9 суден без діла спостерігали біля узбережжя Китаю та Південної Кореї. А на півночі Суецького каналу біля Порт-Саїда перебувають одразу 8 танкерів, які потрапили під санкції. Лише 3 із 53 підсанкційних суден змогли завантажити нафту із моменту потрапляння до списку обмежень. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.